Всім доброго дня, компанія «Avtobiz» вас вітає на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. І знову у нас буде сьогодні огляд автомобіля Mercedes Sprinter 416. Але ми почнемо огляд автомобіля не зверху, як зазвичай багато людей, а саме знизу. Бо постають питання у людей, чому така велика різниця. От є в інтернеті, ми бачимо автомобілі 416, там шостий рік і там шостий рік. Один коштує 10 тисяч, другий коштує 15, а третій коштує 22, 25. Різні ціни. Чому така розбіжність велика? Поясню вам. Підходите до любого Мерседеса, ви самі знаєте, що він від часу експлуатації може ржавіти, він може витримувати різноманітні нагрузки. І від стану автомобіля залежить ціна. Але починаєте його дивитися знизу. Знизу видно підножки, чи капот часто відкривався, бачите, підножки не затерті, бампер цілий, пошкоджень не було попередку. Так далі. Балка ціла, рульова рейка суха, ніде нічого не капає, корозії ржавчини немає, стан гуми 100%, амортизатори сухі. І дивимося, саме основне, кузов. Зверніть увагу на пороги. Пороги всі цілі. У даному автомобілі дуже хороша комплектація. Крім кондиціонера, є ще Webasto. Сухий фен, ось він. Показуємо вам. Автомобіль повністю оброблений антикорозійною обробкою заводською. І ви бачите стан автомобіля. Задня гума також в чудовому стані, 100%. Зверніть увагу на задній міст, міст сухий, ніде нічого не капає, амортизатори сухі, лонжерони, все ціле. Стан просто нового автомобіля. Задні кармани, де зазвичай автомобілі ржавіють, бачите, все ціле. І це, скажімо так, знизу цей автомобіль. Ви зрозуміли суттєву різницю автомобіля знизу, який він має бути. На прикладі Мерседеса 416 ми вам показали знизу. Зазвичай ці автомобілі перевозять різноманітні вантажі, получають нагрузку, зачасту лонжерони, передні, задні порвані. На даний час ми бачимо висока посадка автомобіля спереді, тобто передня лижа не впавша, арочки всі цілі, пороги не побиті.
Зад також високо стоїть. Підкинути листи ресор. Лонжерончики, бачите, все в ідеальному стані. Показуємо збоку автомобіль. З однієї сторони. Потім далі задній бампер. Присутній прицепний пристрій, парктроніки. І показуємо вам з другої сторону. Зачасту бувають випадки, коли автомобілі возять вантажі, боковинки вздуваються. Бачите, ці частини бувають вздуваються. На даний час таких питань по автомобілю немає. Понизу дверцята не торчать, тобто рівненькі, ціленькі. Показуємо слабкі місця автомобіля. Вон. Заводські герметики. Стакани задні не чепані. Також з другої сторони. Де водичка збирається, бачите, корозії, ржавчини немає. Оригінальна підлога. Зашита вологостійкою фанерою доверху. І плюс цього автомобіля двоє розсувних дверей. Ну, скажуть одні люди, ми це не полюбляємо, другі подобається, не подобається. Ну, розумієте, це практично, коли загрузка зліва, справа. А саме основне, коли ви знизу подивитесь, то в автомобілі є, в якому двоє розсувних дверей, лонжерони товстіші. Тобто навантажити на автомобіль можна більше. Перегородка ціла, тобто автомобіль не перевантажувався, стакани цілі, не постукані, не побиті, розумієте? Тобто фактично автомобіль цей нічого не возив. І плюс дуже зручно ви можете під'їхати до рампи, куди бажаєте, тому що через те, що ці дверцята повністю відкриваються, розумієте, зручно заднім ходом доїхати. Так, далі. Відкриваємо розсувні дверцята. Корозії ніде по автомобілю немає. Ні зверху, ні в буді. Ну, стан автомобіля з 10-бальної системи просто на 10 балів. Збоку подвійне сидіння. В автомобілі присутні сухий фен, вебасто, кондиціонер, електрозеркала, електропідйомники, аеробек керма, оригінальний мерседесовський магнітофон. Потолочок все ціленьке, ніяких нарікань немає. Підголовники, ремні безпеки. Де домкрат доставати не буду, також все ціле, укомплектовано. Низи дверей питань немає. Техогляди по 22 рік. Тобто машина всі сервіси проходила. Це теж немаловажно.
Так, далі. Показуємо пробіг. 245 тисяч ріднього пробігу. Шкіряне кермо. Ну, шкіряне кермо, скажу відверто, це ми зробили. Самі полюбляємо, коли воно, знаєте, якісна, добротна шкіра, бо в Мерседесах є такі моменти, що потертісті де-не-де можуть бути. У нас є дуже толковий майстер, то кермо як би ми зробили, бачите. Так, далі. Сидіння цілі, не перешиті. Повна маса автомобіля 4600. Електрозеркала, електропідйомники, низи дверей. Все, як кажуть в народі, по феншую. Так, відкриваємо капот, перепрошую. І покажемо серце автомобіля. Та також додатковий повторюючий зеркал є. Капот весь цілий. Заводські крила, так як має бути. Корозії по дверникам ніде немає. Заводська смазка. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Автомобіль не просто пригнаний, він заїхав на СТО. Ми зробили ревізію по ньому. Тобто ми замінили останнім часом свічі накала, бо автомобіль завозиться, розбирається, збирається. І такі моменти є, як свічки згорають. Тому всі свічки нові, реле свічей накала також нове. Деякі моменти по підвісці були. Ну, деякі речі ми замінили. Це все. Машина їде, не грюкає, не стукає, ніде з неї не капає. Просто сідаєте і запускаєте в рейс. Одне діло, коли ви придбали собі автомобіль просто свіжий, і людина вам каже, я скидаю вам 1000 чи 2000 скидаю на те, що ви зробите те, бо там щось підбиває, там щось робить. А такий автомобіль придбати, що просто приїхав, купив і зразу в рейс. Це рідкість. От. Ми стараємося так, щоб люди були задоволені покупкою. От. Бажаєте автомобіль, які приїхали, подивилися, влюбилися і придбали стан як легкового автомобіля. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі, як старіше, так і новіше. Також існує пригон, також існує готівковий та безготівковий розрахунок, трейд-ін.
А також після покупки автомобіля ми можемо доставити вам автомобіль прямо до хати, до вас додому. Телефонуйте, підписуйтесь на канал компанію Автобіз. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.